Західні еліти тоді купилися на радянську казочку про прогрес, бо хотіли купитися. Бо хто ж не хоче бути на боці прогресу? Тобі з панського плеча пропонують взяти участь у творенні світлого майбутнього, долучитися. І це так спокусливо, це так гріє твоє его. І ти дозволяєш себе дурити.
Ось я, хто там, Ромен Ролан чи Фейхтвангер, чи хто інший, ось я сижу поруч із диктатором, із, можна сказати, безроздільним господарем 250 мільйонів людей, у якого в руках важелі сучасної історії. І от я з ним розмовляю, я йому розповідаю, я його навчу, я його облагороджу. Тут неймовірна кількість спокус, себто, що в цих людей могли бути наївненькі уявлення про те, що вони чомусь сприяють, на щось впливають. Тобто там була ось ця жага, трошки така, знаєте, сатанинська, от стати автором.